Ну, раз у мене є такий класний фон, давайте про класні парфуми на літо. Є у нас така ось колекція, називається вона кольорова колекція. І кожний колір, тобто названо кожен парфум, названо якимось кольором. Руж, Бланк, Роуз і Віолет. Руж — це ні на річ, ні на руж. Бланк — це Dylan Blue Versace. Ось так ось виглядає. Красиво. Тобто здоровий, хороший флакончик. Це все по 50 мл, це все парфумерна вода. My Way Armani. Ось така коробка. Все запечатано, все йде з воздушною подушкою. Що це таке? Це коли ви розпечатуєте флакон, і він під тиском, тобто срок годності його не починається. Оце вже коли вже бризкано. Це вже, знаєте, як <laughs> духи вже живуть своє життя, вже все, вони старіють, вони не <laughs> ок. А якщо хочете свіженькі, треба, щоб коли ви відкриваєте флакон, там є така воздушна така подушечка. От, тобто воно під тиском залита оця рідина, от, і там вакуум практично. Тобто там не розвиваються бактерії, не йде процес окислення, тому дуже важливо все це закорковане. Тому коли мене запитують, чи можна, щоб щось там набризкати комусь якийсь флакончик, ну, на розлив чи на розпив, я взагалі це не розумію. Ось. І Віолет — це Opium, Black Opium Yves Saint Laurent. Ось такі хороші флакончики. Тепер по ціні Бланк і Руж. Ціна їх буде 1100. Так, 1100 і 1310 Віолет і Роуз. Парфюмерна вода. Класні парфуми. Якщо потрібно по комусь якийсь парфум розписати по нотам, то я це зроблю. Бо я спочатку хотіла по окремості все. Ну, хочете, якщо є такі запити, то я зроблю вам повністю опис кожного парфума. Ну, я назви вам дала, завжди можна опис знайти. Ціна приємна, притом із фабрики.